Ну, а по посадці в мене купила ось таку червону цибулю, мені вона сподобалася. Ну, в принципі, все, що в мене оце сьогодні є, ми його посадимо і купили оцю штуку. Дуже зручна. По-перше, по-друге, кожного року нам саде, обробляє, викопує, бо в нас саджалки ще немає. Поки що ми не дуже тягнемо. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми будемо працювати на нашому городі. Спахали, зорали, як правильно там сказати. Але відео мені сьогодні хочеться почати з того, що сьогодні їздила в місто по справах і зустрічалася з однією чудовою людиною. Знаєте, вона мені принесла таку класну штуку зі словами, що сиджу, малюю картину і розумію, що повинна її подарувати саме тобі, бо ти в мене асоціюєшся із бджілкою. Дивіться, яку чудову картину мені сьогодні <laughs> подарували. По-перше, це було дуже неочікувано, дуже приємно. І реально картина дуже класна, така крута. Дуже, Таня, тобі дякую. Картина буде в нас обов'язково висіти в нашому новому будинку, щоб всі її бачили. І сьогодні по городу. У нас тут біля будиночку невеличка така діляночка. Давайте покажу, пройдуся. Це 5 соток. У нас тут і спочатку росте от м'ята різна. Тут і лимонна, і перечна, і звичайна. Ще ось така є для мохіто спеціальна. Це треба ще трошки пополотися. Тут я взагалі ще сюди і не влазила. Але сьогодні, як влізу, я думаю, все зробиться. Є трішки ось полунички, я її тут вже не розвожу, ну немає сенсу. Вже буду робити там в себе те, що захочу. А тут таке вже не орали її, щоб діткам трішки було куди бігати, що рвати. Ну і загалом у нас тут на 5 сотках отак завжди росте просто грядки. Морква, цибуля, там помідори, огірки і все. Також гарно пораний город. Мені подобається, як орає трактор наш. Тут вже в нас ось на лісопеті, лайбі, велосипеді, в кожного по-різному це називається. Поїздив на велобігі В'ячеславчик.
Він уже окультурив нам цей город потрошку. Ну, а по посадці в мене купила ось таку червону цибулю, мені вона сподобалася. У салати, таке як огірок з помідором, воно взагалі класно заходить. Не гірка, не пече, а вона навпаки солодка, її хочеться їсти просто. Таку цибулю я взяла отаких цибуль по пів кіло. Багато в цьому році нічого не набирала. Так, ну а тут мені прийдеться вивернути і показати, що я накупила. Вау! Так, обов'язково. Редиска, редиска, ну, петрушка. Зрозуміло, червоний буряк. О, добре. Сіянку ще купила посадити. Я якраз розсортую. Ще купила ось кавун і диньку. Також треба буде посадити горох, купу огірків, морква, морква, морква. Ще цибуля. О, оце ось класна штука. Спаржа, да. Ось я її як готую, вона мені чогось нагадує <clears throat> смак якогось там м'яса чи курки, щось таке. Далі, я завжди полюбляла огірки, які називаються зозуля. Горох також купила, щоб можна було тягати ввечері із фільмами щось гризти. Ще я завжди буряки, до речі, беру різні. Бо бувають такі попадаються сорти, що вони такі волокнисті. А мені подобається, щоб вона була солодка дуже. Ну, в принципі, все, що в мене оце сьогодні є, ми його посадимо. І плюс до того ми ще трішки кинемо, як в тому році, там 2-3 відра картоплі, щоб молоденькою копати. Ну, а 25 соток це ми вже будемо садити на полі. І 10 соток там біля будинку посадили, де робляться ремонти. Якось так, погнали садити. Так, вже поробили дорожки, але в нас тут є динозаврик, який робить свої доріжки, так як йому заманеться. І вдоль, і впоперек, і по-різному. Дракошка, привіт! Привіт! Ану покажи, як треба доріжки робити на городі. Ану покажи, синок. Отак. Покажи свого дракончика. Ану, мамі покажи. Ану, ручки забери. Ось так, казі, дракоська який. А де в тебе доріжка? Отам? Вон отут доріжка, йди отут.
Загортай, загортай. І там, і там, і усюди є, да? Клас! А ну ще раз так покажи. А ну покажи клас. Ага. Потихеньку садимо все далі. У мене ось таке визріло питання. Як ви ставитеся до людей, які ходять на городі, ну ось як я, ну в купальнику. Напишіть в коментарях. Я, наприклад, вважаю, що людина на городі має право ходити, вдягатися так, як їй зручно, комфортно, щоб було не жарко. Я взагалі ні на кого не звертаю увагу, що мені кажуть, кому що не подобається. Головне, щоб мені подобалося. Все інше якось взагалі, ну, без різниці, чесно. Так, я посадила вже цибулю, зараз покажу, скільки в мене її вийшло. В цьому році зовсім невеличка така ось грядочка. 5 рядочків тут. Ну, не знаю, скільки точно, я не рахувала, ну рахую, що це 5 рядочків. Дуже мало. Бо в нас загалом кожного року було набагато більше. В цьому році, знаєте, така ціна у нас цікава. 180 гривень за кілограм такої ось тиканки. Сама мінімальна ціна це 120, але вона така дуже-дуже пророща, якась. Ну, мені таке не подобається, я таке ніколи не саджу. І мені здається, що вже дешевше її просто на зиму купувати. Бо зараз її ціна 19,90. А купити кілограм такої посадити, там ж взагалі нічого не побачите. Ну і хай там виросте 5 кілограм. А ну помножимо 5 на 19,90 100 гривень. А посадити ви 180 за неї віддасте. І що?
Ну, де вигода? І плюс ви ще батрачите все літо. Не знаю. Посадила трішки, щоб було таке на засмажку на салати. І буду бачити взагалі, як воно буде відбуватися по ціновій політиці. І хочу ще потім переважити, який буде врожай. Ну, постійно буду рвати, постійно буду його важити і записувати. Бо мені занадто цікаво вже стало. І ось тут в мене така грядка. Буду садити зараз моркву. Морква в мене двох видів. На зиму і супер рання, щоб можна було також на засмажку ловити. Хто до нас прийшов тут? Хто? Так. Дивіться, сію уже, мабуть, третій рік, як ми купили оцю штуку. Дуже зручна. По-перше, по-друге, дуже економить насіннячко. Бо коли руками сієш, це не дуже економно, і плюс потім дуже багато проривати виходить. А такою штукою посіяв і огонь. Отак і працюємо. Одна спить, другий, он, дивіться, по всьому городу мені і вдоль, і впоперек поробив тут он доріжки. Це по всьому городу таке, бачите? Він ще тут і велосипедом їздив, але їздив вже по цим дорожкам, правда. Але в мене весь город он перетоптаний вже. <laughs> Хто ще так весело садить город, як я? Ану, пишіть мені в коментарях. Ти граєш? Яму робиш на городі? Оцей ось трактор город засадив. Залишилося прополоти ось полуничку. Я вже почала тут трошки полоти. Так, я невеличка діляночка. І все. І ще потрібно дочекатися. У нас тут ось похолодання знов буде. Залишила ось тут місцинку таку до кінця. Отут місцинку і там он ще трошки. Для розсади. Тут картошка вже посаджена. Все. Бистро проходить час, коли потрібно посадити. Але ціле літо, щоб його доглядати. А вон як вишні цвітуть. Класно. Не знаю, коли вийде відео. Сьогодні у нас на календарі 23 квітня. Ми посадили город.
Так, а сьогодні в нас вже 26 число, 26 квітня. Ми садимось на полі картошку. Приїхав дядя Юра зі своєю саджалкою до нас. Кожного року нам саде, обробляє, викопує, бо в нас саджалки ще немає. Поки що ми не дуже тягнемо, щоб зразу все навісне докупити до трактора. Тому все потихеньку буде. По картоплі, що в нас по сортах? Я осінню вже казала, в нас воно все вкупі. По сортах ми ніколи його не кладемо. Є ось така ось класна картопля, мені дуже сильно подобається. В Сумській області її називають репанка або бородінська. Не знаю, як у вас називається. Вона така класна росте, здорова. Мені дуже вона подобається і вона, до речі, дуже мало гниє. <clears throat> Далі є картопля славянка, є картопля просто біла і є славянка. Ну, я, наприклад, не бачу різниці у славянки і як її там другу так називаються, також вона так дуже на неї схожа. Ще трапляється трохи гранади. Ну, таке. Вон скільки сіток в нас. Я в тому році заклала десь на сіток 15 більше, ніж в позатому році. І ми вже посадили 10 соток там біля свого будинку. Нам сусід віддав 10 соток, каже, мені багато, беріть, засаджуйте, щоб воно не заростало, цілиною не ставало. Ну і ми так засадили, там буквально пішло 11 сіток. Якраз те, що я брала додаткові, більше <laughs> накидала, як щось відчувала, наче. Так що ось так, і вона у нас отак усіма вкупі, ну просто немає часу, якщо чесно, бавитися і розподіляти її по сортах, не знаю.
У мене отака картошка, я на посадку завжди відбираю. Колись повибирала більшу, то мене насварили, сказали, що трактор дуже погано її бере. Тому вже в цьому році і в тому році вже брала більш-менш таку адекватненьку. Як бачите, вона вже попроростала, десь пару тижнів вона лежала в нас на дворі, прямо на сонці, ось вона вже позеленівша. Бачите, яка гарнюня. Ну, отак, будемо садити. Ну що, по городу в нас тут 25 соток, як бачите, в довжину 100 метрів. Вже ось досаджують картошку. В нас було 34 сітки. 34 сітки. З цих сіток на 25 соток вистачило ось таких 38 рядів. Так, ну і було б ще б два, але от конкретно ще однієї сітки і не вистачило 35-го. Ну нічого страшного, туди кабачки позакидаються. Загалом, щоб знали, може комусь хтось не може розрахувати, що на 25 соток отакої картопельки, як в нас у сіточках була, то це 30, ну беріть 35 штук, буде 40 рядочків.